Літературно-мистецький вечір під назвою «Голос поета Віші у наші війшов серця» відбувся у суботу, 2 березня, в Червоноградській центральній міській бібліотеці.
Цього дня у читальному залі яблуку ніде було впасти. Давні друзі бібліотеки, читачі і гості зібралися у дружньому колі, аби відзначити 200-річчя від дня народження титана українського духу Тараса Григоровича Шевченка. Розпочав захід заслужений артист України Остап Стахів.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, клином став вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Україну ідіть, діти, нашу Україну, покиньте сиротами, а я тут загину.
Ведучі літературного вечору Руслана Федюк та Віра Олеш розкривали перед аудиторією нові грані глибокого і до кінця непізнаного генія української нації. Пророча поезія Шевченка й вірші сучасних авторів, присвячені Кобзарю й героїзму Небесної Сотні, гармонійно переплелися у мистецькій палітрі заходу. Поетеса Любов Бенедишин з Сокаля, Надія Сковрон з Магерова, Оксана Карнага з Гірника, Богдан Бовшик з Жовківщини та Іван Гентош зі Львова запросили глядачів у власний поетичний світ.
Радів за волю, плакав з нами, моливсь до Господа за всіх, України славний Прометею, землі святої оберіг. І дві дороги розійшлися, сумна і радісна до сліз, і терни з квітами сплелися, ти їх крізь все життя проніс.
Хитнеться свобода, долонею серце затулить, і світ обсахнеться, відчувши розпуку без меж. За що стільки болю у цій найшляхетнішій з вулиць? А знаєш, кобзарю, у тебе тут цілились теж. Беззахисна мрія, і снайпер, і кров, і жахіття, за пострілом постріл зривалися душі увись.
Це ще Україна. Це вже 21 століття. Шевченкові очі. Ти сильний, Тарасе, дивись.
Радо вітала червоноградська аудиторія і гостей, котрі вперше побували у міській бібліотеці. Зокрема, глибока поезія Світлани Костюк з Нововолинська не залишила байдужим нікого і щоразу зривала гучні оплески.
Ти чуєш, Тарасе, як сивий Дніпро гомонить, як пісня чаїна боїться вертатись додому. Остання бандура затихла на зламі століть, про тугу свою не розказує більше нікому. Ти чуєш, Тарасе, як ревно ридає блакить над соснами тими, які поруділи у зоні, як гинуть лелеки, як дітям Чорнобиль болить, які ми під сонцем і небом своїм безборонні. Ти знаєш, Тарасе, що вірити важче щораз у долю, у волю, у мрію свою і свободу. Твоїм заповітам незатишно ще серед нас, убогих людей, яким треба зрости до народу.
Чудовими голосами заворожувало глядачів тріо «Галичанка» з Соснівки.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Своїми талантами потішило аудиторію і молоде покоління.
Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали.
Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.
Перлиною ж виставки, яка цього дня експонувалась у читальному залі бібліотеки, став вишитий бісером портрет молодого Тараса Шевченка. Автор цього витвору – талановитий молодий майстер з міста Комарно Роман Магоцький. Після завершення мистецького заходу журналістам Бужнету вдалося поспілкуватись з Романом. Пане Романе, вітаємо вас у Червонограді. Дуже раді зустрічі з вами. Ми знаємо, що ви вишиваєте карту України бісером. Як і коли з'явилась у вас така ідея?
Ідея з'явилася давно, але ну, тобто, там того року, близько місяця липня, в мене вже ну, тобто, була така ідея точно, точно зробити цю карту України. Ну і в липні я почав шукати, в мене є друг з Києва, я почав шукати спонсорів, щоб реалізувати цю ідею, бо тому що за підрахунками приблизно потрібно 25 тисяч. І в мене перша людина, український іммігрант з Києва, який зацікавився мені допомогти. Ну, тобто цими коштами він мені допоміг, щоб я придбав полотно, бо полотно все-таки велике, 2 на 2,5 метри. І я попросив знайому художницю, щоб вона мені могла зробити нариси на цьому полотні, щоб вишивати цю карту України. І от саме 24 серпня 2013 року я почав вишивати цю карту, і 24 серпня 2014 року я планую зробити її відкриття.
На якому етапі зараз робота?
Ну, можна сказати, половина вже більше навіть вже є готова.
А коли у вас з'явилося захоплення вишиттям? У вас в родині хтось вишиває?
Не в родині, це в мене мамина знайома мене, ну тобто, я взагалі за професією будівельник і офіціант. Маю дві професії, але натхнення прийшло до вишивки.
У вашій колекції вже скільки є вишитих робіт?
Більше 70. І, ну, тобто деякі вже є за кордоном. Наприклад, є така робота «Мадонна Голодомору» 33-го року, яка є в угорському парламенті.
А що вишиваєте ще окрім картин та ікон?
Ну, інколи сорочки, наприклад, ну, сорочки, тобто переважно собі, але інколи сорочки вишиваю також. Рушники пасхальні вишивав також.
Пане Романе, чи були уже виставки ваших робіт і якщо були, то у яких містах?
Ну, в мене була перша персональна виставка там того року в Києві на Андріївському узвозі, на якій було представлено 35 робіт. Тобто і була виставка на Львівщині, і вже після цього була і виставка за кордоном, і зараз, ну, в подальшому планується виставка і в Червонограді.
Сьогодні ви приїхали також не з порожніми руками.
Так, сьогодні я приїхав з портретом Тараса Шевченка, ну, тобто мене надихнуло це святкування іменно 200-річчя Шевченка, і я хотів вишити його портрет. У мене також є його ще інший портрет, який знаходиться зараз ще в Будапешті в Угорщині.
Чи навчаєте когось вишивання бісером?
Ну, я інколи проводжу майстер-класи для дітей.
А які плани у вас після завершення вишитої карти України?
Ну, після завершення вишитої карти України планую вишити 14 стацій Хресної дороги і планую вже в подальшому вишити знаменитих людей України, тобто які є в Україні, але Україна їх не знає.
Дякую вам за розмову.